Вопрос к нашему народу. Объясните мне. Когда мы на полном серьезе говорим, вот я читаю утренние сводки. Вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось... Это что, отбитая атака беспилотников? Вы меня, конечно, извините, но если у нас вот находится... Мы четко знаем радиус досягаемости американскими, британскими, немецкими, французскими и любыми другими натовскими беспилотниками, которыми временно управляют украинские. Что, непонятно, что каждый губернатор, если у него с головой все в порядке, должен составить карту объектов, представляющих особый интерес для врага? Что непонятно, что после этого он должен не делать вид, что ой, все, я тут, сейчас мы чуть-чуть. Он должен заняться тем, что ставить вообще, бить тревогу. Все, от кого это зависит, чтобы обеспечить безопасность этих объектов. Энерго, нефти и прочих. Это что? Сложно понять? Не отчитываться потом. Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно? Может, уже хватит, а? Может, хватит уже дурить? Не знаете, как сделать? Спросите Собянина. Сергей Семенович эту систему решил системно. Не понимаете, как организовать не хватает? Поговорите со своим бизнесом. У вас все нефтяные объекты и все прочее принадлежат кому-то. Что, проблема расписать? Проблема расставить посты, взять людей. У вас в каждой губернии находятся ветераны ПВО, которые отслужили, которым не важно сколько лет. Что, проблема сделать фонд, попросить этих людей поработать хотя бы в смены, пока время такое тяжелое, вернуться к прежней профессии? Нет, просто объясните мне, это какая-то сумасшедшая сложная задача? Сложно поставить сетки на особых дроноопасных направлениях, аэростатные шары. Ну просто обратиться к специалистам. Не к Соловьеву, не к какому-либо другому журналисту, а к специалистам, чтобы они сказали, надо сделать раз, два, три, четыре, пять. И 2 с лишним года идет война. Тема беспилотников уже, ну, по крайней мере, год и тяжелый. Что, сложно это решить? Вот просто вот мне объясните. Легче потом каждый раз говорить, вот, все нормально, все хорошо, тут, там, сям. Я просто хочу понять.
Город Батайск, Ростовская область. Люди в жару сутками без света. А почему? Ну вот что, так много этих объектов, которые надо защитить? Бизнес всюду есть. Бизнесу бросьте клич. Но нельзя же к этому так относиться. Ну давайте уж посерьезнее, а? То есть, если губернатору не хватает полномочий, у него что-то там не сходится, что-то не получается, что-то у него плохо. Ну пусть обратится на ступень выше, пусть обратится к полпреду, пусть напишет письмо верховному главнокомандующему, пусть формулирует свой вопрос. Не потом рассказывать, что все хорошо.
Звісно, бавовна досить активно зустрічає рашистів, і подекуди навіть самостійно вони влаштовують якісь непереливки, і тому палають в них чи то заводи, чи то якісь складські приміщення, бо зазвичай нехтують правилами поводження, ну, просто технічної безпеки елементарно не знають, техніки безпеки, пробачте, не знають. Так само не знають загалом, як відреставровувати той чи інший навіть завод, поговоримо за це. За торгівельні центри взагалі мовчу. Постійно в них якісь проблеми. Також з'являлася інформація від моніторингових телеграм-каналів про те, що російські ці всі ППОшники, і не лише ППОшники, бо ми знаємо, що російська ППО полюбляє збивати, ось Севастополь, ми з вами пам'ятаємо, Учкуївку, яка там ситуація трапилась. Але і подекуди внештатні сходи ж бувають на території РФ. Так от, вдарили калібром по Калмикії 8 липня вранці під час обстрілу України в степу біля села Солоне. Це близько 180 кілометрів від Елісти. Вибухнула ракета 3М14 «Калібр», що упала. На місці вибуху залишилася двометрова вирва. Зважаючи на все, ракета була несправна. На жаль, нічого не зруйновано і ніхто не постраждав, дописують моніторингові телеграм-канали. Але що головне, від села Солоне до кордону з Україною понад 300 кілометрів. Тобто бачимо, що фаби внештатні сходять і падають на голови рашистам. Ну і бачимо, що загалом таке ж і відбувається і з ракетами. Не вибухнула, ну, тут хочеться сказати, було б дуже добре, якби не вибухнула ракета, яка потрапила в Охматдит. То це взагалі було б прекрасно і, скажімо так, не було б тієї руйнації, тих наслідків, які ми маємо станом на сьогоднішній день. Ну, але то у рашистів, і будемо сподіватися, що карма їх обов'язково наздожене, бо всесвіт все бачить, і бумеранг у світі, на щастя, існує. Далі з вами поговоримо про те, про що вже домовлялися під час безпекової угоди президент нашої держави із Польщею. Говорили про те, що, імовірно, Польща буде збивати ті ракети і ті шахеди, які будуть загрожувати території Польщі, тобто поблизу кордону з Польщею. Ну і включно вони напередодні, ми з вами пам'ятаємо, що говорили влада Польщі, що можливо будуть захищати західні регіони нашої країни від масованих ракетних атак. Так от, з'явилася інформація від полковника запасу з приводу цієї інформації. Про це все сказав Владислав Селезньов. Він є полковником запасу, екс-спікером Генерального штабу Збройних сил України. Він сказав те, що на саміті НАТО у Вашингтоні однією з тем для обговорення може стати можливе збиття Польщею російських ракет над Україною, якщо вони летітимуть у напрямку країни. Що сказав експерт? Кейс у нас працює. Альянс тримається якомога далі від участі в російсько-українській війні. Усі прагнуть уникнути звинувачень Москви в тому, що вони є стороною конфлікту. Ми неодноразово бачили, як російські ракети вибухали в Польщі. І хіба була відповідь? Задає питання Владислав Селезньов. Наприклад, Яворівський полігон, що розташований неподалік Львова, росіяни неодноразово атакували ракетами. Ба більше, снаряди РФ заходили в повітряний простір Польщі. Варшава піднімала літаки F-16, а радари ЗРК моніторили рух ракет. Однак тоді ракети не збивали, додав Владислав Селезньов. Отже, ми розуміємо, що по факту нам потрібно надіятись лише на власних захисників і захисниць з протиповітряної оборони, і ті, які загалом різні підрозділи українського війська долучаються до відбиття ракетних небезпек, ракетних нападів, шахедних нападів. Будемо сподіватися, що буде таке, що колись Польща буде збивати, і не лише Польща буде збивати ракети, які будуть загрожувати західним регіонам нашої держави. Але ще б краще було, якби більше патріотів дали, якби більше дали новітніх установок ППО, це Айрісті, НАСАМС. І ми з вами розуміємо, що це в комплексі тоді б захищало повітряний простір нашої держави. Ну і, звісно, за ескадрильї, за винищувачі F-16. Їх потрібно там 10 одиниць, а набагато більше. Бо ось це все у комплексі буде якраз і знищувати ті ракети, ті шахеди, які залітають у повітряний простір нашої країни.
Ну а ми далі будемо також говорити про те, що вже заявляє Зеленський саме під час відвідин Сполучених Штатів Америки і саміту НАТО. Він уже закликав дозволити все ж таки Україні знищувати авіацію РФ на її території. Знищення російської авіації на її території дозволить захистити від бомбардувань українські міста. Про це заявив Володимир Зеленський під час свого виступу та закликав надати Україні можливість все ж таки знищувати російську авіацію на її території, щоб захистити країну від постійних бомбардувань керованими авіаційними бомбами. Він нагадав, що раніше рішення Сполучених Штатів Америки дозволити Україні знищувати російські військові об'єкти поблизу Харківщини зупинило просування загарбників на півночі області.